Чесно кажучи, це не клікбейт, ProCraft дійсно фірма низького рівня, але корчить себе best of the best. Але давайте почнемо огляд, і ви все самі зрозумієте. Отже, мотокоса ProCraft модель T4200 Pro. По комплектації. Сама коса, інструкція, мірник для паливної суміші, катушка для ліски, набір інструментів, диск з твердосплавними напайками на 40 зубів, другий диск на 40 зубів та диск для трави 3T, ранцева система і таке кріплення до неї. По характеристикам: двигун двотактний, об'єм двигуна 52 кубики, максимальна кількість обертів двигуна 10 500 обертів за хвилину і головне потужність 4200 Вт. По характеристикам не слаба така коса. На штангі є планка з декількома отворами для кращого регулювання положення коси. Ранцева система виглядає щось типу резинового комірця, ну якось так. Ручка газу обладнана фіксованим регулятором обертів та кнопкою вимкнення, але про неї трішки згодом поговоримо. По тестуванню. Що я тестував, це косив я ліскою, планував покосити диском, але на це не вистачило моїх нервів. Тому плавно переходимо до плюсів і мінусів цієї коси. По плюсам. Перший плюс – це невелика ціна, коса коштує 3600-3700 гривень, а це нижче за середню ціну по ринку. Другий плюс – це кнопка увімкнення, точніше вимкнення. Вона перманентно стоїть в положенні увімкнено, це особливо актуально для новачків та пенсіонерів, які можуть забути увімкнути запалення. Плюси на цьому закінчились і переходимо до мінусів. І тут всі ваші заявлені плюси ProCraft та розумні рішення перетворюються не те що на плюс, а на кошмар. І кошмар для власників цієї коси. Давайте будемо переходити від незначних мінусів до самих серйозних. І перше це ось це, вибачте, тупориле кріплення для коси. Поясніть мені, по-перше, як туга пружина може поглинати вібрації, коли з цим і так добре справляються ремені ранцевої системи? Відповідь – а ніяк. Це просто тупий маркетинг. Сунути, аби всунути, сказати, що у нас є така фіча. Другий мінус – це ось цей фіксатор. Боже, яка ж це срань. От реально подумайте, що краще, перевірена життям система карабінів чи планка на резинці. Мало того, що вона незручна, ще нею складно попасти. А як я вже казав, якщо оператором буде похила людина, то це все. Пройде півдня, поки вона його застібне. Третій мінус – це або фіксатор обертів двигуна.
Круїз-контроль.
І дивіться, в чому тут прикол. Справа в тому, що в двохтактних двигунах повітряна система охолодження, і для нормального, так сказати, охолодження двигуна він повинен робити на максимальних обертах. А тут мало того, що він буде працювати в півсили, ми його ще будемо нагружати роботою. Тому ідея ставити такий регулятор не просто дурна, а ще й шкідлива для двигуна. Четвертий мінус – це якість дисків. Ось вага ProCraft, ось вага іншого більш якісного диску. Сказати, що диски тонкі, самі дешеві і гнуться, це нічого не сказати. П'ятий мінус – це ранцева система. Боже, який збочинець це вигадав. Плюс тільки в одному.
Що у вас не буде боліти спина, зате буде боліти шия, бо вас як бика запрягають і після роботи з такою системою дискомфорт вам забезпечений. Мені здається, я знаю, чим надихались розробники інструменту ProCraft. Ремені тут тонкі, висоти регулювання не вистачає, щоб підняти косу, тому доводиться викидати цей подовжувач та чіпляти косу прямо на планку через ось це чудо. Але головний мінус в тому, що ProCraft настільки насрати на своїх клієнтів, що вони не просто завищують характеристики. Та що я вам розпинаюсь, вони написали, що у цієї коси потужність 4200 Вт. Це при об'ємі двигуна в 52 куба. Насправді потужність цього двигуна буде 2,4 кВт. Але почекайте, головний прикол в тому, що це коса насправді на 43 кубічних сантиметри. Тобто ProCraft не просто завищив характеристики, вони видали 43-й об'єм двигуна за 52-й. Ну тут просто браво. Так своїх клієнтів, як ProCraft, ще ніхто не чмирив. Вже більше 4 років ProCraft бреше за свій інструмент і не має ні одного реального огляду, все куплене та проплачене. А контрольним в голову є те, що ця фірма ще торгує в Росії і характеристики там реальні. Тобто мало того, що це спонсор русизму, тероризму, ще й він кацапів поважає більше за власний народ. Просто браво. До речі, отакі тейки під назвою «Какая разница, оно все там продається». І, мов, насправді це ти, мій любий глядач, є спонсором тероризму. Але потім оця «какая разница» прилітає в дитячий майданчик і вбиває 20 людей, 9 з яких діти. Тому заяви всіх таких паскуд – це ознака продажної сраки та хохлізму. Запам'ятайте, ваш голос – це зброя. Якщо мовчати, ви будете беззбройні. І це стосується не тільки електроінструменту.